Тепер кожну сторінку відкриваємо. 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 Коли мене запрошували. Ні, відкривайте.
Я вам відкриваю.
Ну, давайте відкривайте. Коли мене запрошували?
Наступну відкривати?
Ну, да. Коли запрошували, найдіть, коли мене запрошували.
Далі відкривати?
Не відкривайте. Шукаємо конверт, коли мене запрошували. Далі. Листайте, шукайте запрошення на скаргу.
Ну, я далі листати?
Далі, далі.
Що долистав? Що ще?
Ну, де запрошення? Шукаємо запрошення. Де ж запрошення? Розгляд скарги був при моїй участі.
Дивіться, ви дали клопотання, Інна Васильівна, ви дали клопотання.
Ні, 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 ні.
Ось вам відповідь на ваше клопотання, де Андрій Сергійович? Ось, в повному обсязі.
Да, хорошо. Ні, ні, це наша копія.
Ми надіслали це все?
Так точно.
Ну, це копія.
Так, це наші копії.
Ну, що
Просто щоб
Ще раз
від нас?
вам підтвердити.
питання. Ще раз питання.
Інна Васильівна, що від нас?
Ні, ні.
Скажіть, будь ласка.
Ще раз питання.
Відповідь на ваше клопотання знаходиться ось у мене в руках. Або ви ознайомлюєтесь з ним.
Ні, ні, ні.
А як?
Ще раз питання до вас.
Як ви будете ознайомлюватись? На почту направили громадянці?
Так точно.
Направили на почту громадянці.
Так.
Що
Ще раз,
Можна викидати.
вас саме цікавить?
ще раз. Я повинна ознайомитися з оригіналом, не ксерокопією, а оригіналом.
Так вам відправили, правильно?
Так.
І ще раз, і ще раз, і ще раз.
Вам відправили на почту. Інна Васильівна, вам направили на почту.
Я повинна. Слухайте мене уважно. Ще раз.
Так.
Я повинна. Я писала клопотання для вас особисто, для вас особисто, що ви з мене знущалися.
Так. Так.
Написано було ще до цього.
Вам направили на почту. Чи як вам віддати?
Ні, ні, ні.
Чи треба було написати наручно, хотіли ви забрати? А як?
Ще раз, ще раз мене почути.
Це наше?
Ні, це все моє. Це все моє. Ще раз, я писала клопотання ознайомитися з оригіналами.
Давайте ще раз.
Мені ксерокопія не потрібна. На сьогоднішній день, перша зустріч була з Парамоновим і з вами. Це четверта зустріч. І я не ознайомлена з матеріалами. Це скарга на всіх вас трьох буде.
Є матеріал, да?
Да, всі висновок, ну, все, що ви просили, все вам
Інна Васильівна.
Ні, ще раз, дивіться, ще раз.
направили.
Я писала скаргу, ой, клопотання, щоб ознайомитися з оригіналами. Ви мені з другого місяця не надали.
Так ось вони у вас. Ну, Інна Васильівна, ми ж з вами розбирали ту ситуацію. Якщо б ви в мережу інтернет викладали відео повне, а не частиною, то людям було б.
Ні. Вам треба надати відео?
А?
Вам треба надати відео повне?
У мене є відео.